Зернові культури – це основа сільського господарства, але їм шкодять багато хвороб, які знижують урожайність і якість зерна. На щастя, є фунгіциди, що допоможуть вам захистити врожай. Перший – це АВІАТОР ХПРО. Цей боєць спеціально розроблений, щоб з легкістю справлятися з плямистостями листя, які шкодять посівам зерновим. АВІАТОР ХПРО економить фермеру багато часу та сил, адже має найдовшу захисну дію до кількох тижнів. До того ж він містить нову діючу речовину – біксафен, який відкриває нову еру діючих речовин для боротьби із захворюваннями на зернових культурах. Наступний фунгіцид – РЕКС ДУО. Це справжня знахідка. Діє швидко, запобігаючи розвиток хвороб на ранніх стадіях. Не страшні йому і складні погодні умови, він ефективний при низьких температурах і високій вологості. З ним ви можете бути впевнені, що рослини будуть надійно захищені. Ще один системний фунгіцид – ТЕЗИС. Він не лише захищає, але й лікує, а також регулює ріст рослин. Діє дуже швидко, покращуючи стан посівів вже за кілька годин після застосування. Дуже ефективно контролює хвороби колоса, зокрема фузаріоз, а також зменшує ймовірність накопичення небезпечних мікотоксинів у зерні. Четвертий фунгіцид, про який я хочу розповісти – ФАЛЬКОН. Він має три діючі речовини, що робить його максимально ефективним та унеможливлює виникнення резистентності. ФАЛЬКОН як захищає, так і лікує. А ще він чудово поєднується з іншими препаратами. А також він вигідний через свою низьку норму застосування. Останній на сьогодні фунгіцид АЛЬТО СУПЕР. Його швидка лікувальна і тривала профілактична дія дозволяє попередити проникнення збудника та зупинити його розвиток навіть після ураження рослини. Містить високосистемні діючі речовини, які швидко проникають і поширюються по всій рослині, захищаючи нові листки. Завдяки препаратам з цього відео ви можете захистити свої зернові культури від хвороб і отримати високий урожай якісного зерна. Для замовлення переходьте на сайт за посиланням під відео або телефонуйте за номером 095 043 02 03. Вибирайте фунгіциди із нашого топу і будете впевненими у своєму врожаї.